Особисто я підтримую позицію, що нам треба терміново розпочинати дискусії з кредиторами про відтермінування сплати, про фактичну реструктуризацію. От у нас перша стаття – це оборона, і люди повинні зрозуміти, що ми додали 60 мільярдів гривень на оборону. Треба подякувати тим людям, які голосували за Партію регіонів, от, і подякувати тим людям, які до сих пір вірять в якісь там братські східні народи. 60 мільярдів гривень – це більше, ніж всі суми пільг, які там скасовані. Це більше, ніж всі суми індексації пенсій, зарплат. Ми 60 мільярдів вимушені віддавати на питання національної безпеки і оборони. Друга стаття – це соціальні виплати наші, дотація пенсійного фонду, всі інші. Третя стаття – це державний борг. Все решта – це там навіть нема 3-5% від загального фонду державного бюджету. Тому зміни там будуть мінімальними. От, в цих статтях головне, щоб була процедура. Бо держава – це є процедури, це є регламентні норми. І подивимося, що скаже МВФ по нашому граничному дефіциту. От, і з цією вимогою, яка зараз поставлена по підвищенню цін на тарифи на тепло, Інститут суспільних досліджень почав публікувати дослідження, що нам не потрібно підвищувати в таких обсягах тарифи на тепло. Так само запрошуємо журналістів до цієї дискусії, що нам 25% достатньо.
Дякую.